Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Не може бути ні одного дня без новин про те, що терміново потрібно провести вибори в Україні. Так, чернігівський волонтер Олег Серик подав позов проти парламенту до касаційного адмінсуду. Він закликає визнати бездіяльність Верховної Ради України у справі непризначення виборів президента на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року протиправною та змусити її призначити вибори президента. Що цікаво, ймовірно, за цим волонтером стоїть мер Чернігова Владислав Атрошенко, якого українська влада нещодавно усунула з посади. Тепер можна зробити припущення, що мер Чернігова сильно образився на нашого чинного президента України Володимира Зеленського і таким чином хоче йому помститися, почавши підіймати тему про вибори в Україні і почати розкачувати цю ситуацію. Тільки цікаво одне, чому такі люди, як Владислав Атрошенко, ймовірно думають тільки за себе та переймаються тільки за свої інтереси. Кожен свідомий українець розуміє, що на даний момент під час повномасштабного вторгнення Р Ф неможливо провести вибори. Як вони собі це уявляють? Поки наші військові будуть боронити від нашого спільного ворога державу, політики будуть витрачати мільйони гривень на свої передвиборчі кампанії. Ймовірно, що ще й більшість кандидатів захочуть попіаритися на темі війни. Порошенко, можливо, буде тут як тут, а піднімати свої рейтинги на цій темі в наш час – це дуже низько. Тому нічого позитивного з цього всього для нашої держави не вийде, це точно. Тому хочеться підвести з цього підсумок. Спочатку, щоб щось робити, потрібно декілька разів подумати, а не ймовірно керуватися своїми образами та емоціями. Зараз у нас є чинний президент Володимир Зеленський, який повністю справляється зі своїми обов'язками. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.